Імаде, сьогодні перемога для ока вболівальника за рахунком може виглядати легкою, чи була вона такою саме за самим наповненням гри?
Ні, ну точно не легкою було за наповненням гри. Е, знову два тайми, які можна назвати в певній, певній мірі різними. Але дуже добре, що сьогодні саме перший тайм був, назвемо так, нашим, окрім, можливо, деяких конкретних епізодів. В другому таймі ми розуміли, що доведеться постраждати. І казав це завжди, буду продовжувати це казати, що треба вміти це робити.
Активний високий пресинг у більшості поєдинку, і, зокрема, результативний пресинг на старті матчу – це частина вашого плану на гру?
Результативний пресинг протягом всієї гри – це наш, наше бажання на майбутнє. Поки що нас вистачає на певну частину гри, бо для того, щоб адаптуватись до цього пресингу, до цих вимог, щоб робити це не просто не імітувати його, нам потрібен час, час, час. Ми це не тільки моделюємо з точки зору якихось, назвемо так, тактичних, хоча мені це слово не подобається, але окей, тактичних вимог, а з точки зору фізичних і ментальних так само, бо для цього треба бути готовим по всіх фронтах.
Сьогодні ви, як тренер команди У П Л, перемагаєте в рідній Одесі. Що відчуваєте?
Я радий, що ми перемогли. Я бажаю своєму рідному місту е, тільки всього найкращого завжди. Завжди слідкую за командою, так чи інакше. За командою, в якій я був раніше в якості тренера академії. Е, щойно хлопцям розповідав, що одного разу, коли у нас був випуск, е, і ми був... Офіційна частина випускного була тут саме на стадіоні, коли ми виходили з, е, на поле, одна людина з керівництва мене спитала, чи уявляю я, як колись з цього тунелю, з цього підтрибунного приміщення я вийду на це поле в якості головного тренера. Ну, це сталося сьогодні. Я буду завжди пам'ятати те, що ті емоції щирі, які були з хлопцями в академії. Я буду завжди вдячний той довірі, яка була тоді, тоді, бо без того кроку не було би того, що є сьогодні. Знову ж таки, побажаю Чорноморцю всього найкращого від себе. І дуже радий, що мені все ж таки довелось вийти саме на це поле, саме з цього тунелю в якості головного тренера. Сьогодні це головного тренера, тренера Полісся, який, знову ж таки, я думаю, що заслугована перемога була, за що я безмежно вдячний хлопцям.
І завжди буду вдячний їм, коли вони роблять для цього все.
І останнє, як можете коротко прокоментувати оцей перший відтинок чемпіонату? Три перемоги, одна нічия.
Я б краще би коментував кожну гру окремо, бо ми працюємо від, від гри до гри. Добре, що е, в певних матчах ми можемо здобувати ще й результат. Ми маємо це приймати, маємо приймати ті речі, які нам дозволяють це робити, маємо компенсувати ті речі, які нам ще треба покращувати, і тільки вже думати далі. Я, я не можу це ніяк оцінити, чесно. Для мене добре, що сьогоднішня гра була е, прийнятною по грі і що є результат, який, я сподіваюся, задовольнить всіх, хто співчуває і вболіває за клуб.
Богдане, з дебютним голом тебе за Полісся. Команда перемогла. В цілому, мабуть, все склалося якнайкраще сьогодні.
Да, звичайно, перемога впевнена. Ми дуже раді. Я, я радий забити цей перший м'яч, що я дуже довго його ждав і нарешті це сталося.
Перед виходом на заміну було відчуття, що сьогодні може цей гол нарешті пройти?
Ну, був хороший настрій, що, коли виходив, тож стараюсь в кожній грі забивати. Радий, що сьогодні це вийшло.
Трошки по грі, от як ти вважаєш, чи два ранніх забитих м'ячі змогли десь трошки розслабити команду і вже ми грали без напруги у свій футбол?
Ну, я не скажу, що розслабили, просто, ну, звичайно, у команди «Чорноморець» хороші гравці, в них є самолюбія, і вони хотіли теж відіграти цей рахунок, але добре, що ми змогли це витримати і ще й забити гол.
Сьогодні поле в Одесі було достатньо важкувато. От що ти скажеш взагалі, як відчуття після матчу?
Ну, можливо, позитивні емоції це все перекреслюють, але е, дійсно воно таке чуть-чуть твердувате було і виривалось так. Ну, нічого, головне, що є результат, так що це не проблема була.
По суті, команда завершила перший відтинок чемпіонату. Три перемоги, одна нічия. Як в загальному можеш оцінити старт для Полісся?
Е, ну, я вважаю, що хороший старт. Звичайно, хотілося б здобути всі перемоги, але я, я вважаю, що і цей результат – це дуже хороший старт для команди.